Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя, мене звуть Наталія, і сьогодні про орхідеї. Секрет вирощування орхідей розкритий. А секрет простий. Часто поливати, заливати. От я їх заливаю прям водою. Коріння, годинку постоять, і потім 2-3 дня вони в мене просихають, щоб вони добре висохли. От і весь секрет. Вони хотіли пить. Оці балаболки з орхідейних каналів, які знімають по 5 відео в тиждень, їм же ж треба про щось говорити. От воно й морозить, сидить. Такое купите, сякое купите, это дорогое, это еще дороже. Нічого куплять не треба, треба її поїть. 35 днів пройшло з моменту пересадки оцих двох орхідейок в банки. І я повинна сказати, що я дуже задоволена результатом. Раз корінець, два, три, оцей листочок. Он він, цей засохший цвітонос, з якого все почалося, який мене <laughs> взбудоражив. Тепер з цього боку, не хочу її шарпати, але з цього боку, якщо придивитись, то там є ще два зелених корінця. Тобто 4-5 корінців і листок зараз такого росту я не бачила ніколи. І от навіть оцей зломаний корінець, він тоді зламався в мене. Он, він росте, зелененькі такі на ньому. Зараз погано видно, такі от зелененькі штучки на всіх з'явилися, он там видно. Тобто все тут отлично. І в чому ж секрет? В тому, що поливати я стала частіше, тому що я не боюсь, що там волога кора і воно все пріє, гниє всередині. І просихає воно краще. Тобто частіше вона попила, добре просохла, знов я її поливаю. І прекрасний результат. От якою ерундою ми займалися з тою корою. Тут теж, може ви пам'ятаєте, оцей листочок був крохопусічний, вирос великий. І корінець один.
Он другий новий, третій. Три нових. Тобто просто взрив якийсь росту почався. Дуже я задоволена поки що. Ну, я думаю, ніяких тут таких неприємностей не повинно бути. Ця біленька цвіте, вона завжди гарно цвіте. В цьому році, до речі, більше квіток на ній, більше бутонів. І от там з'явилася ще один цвітонос, боковий з'явився. Але тут є куди розвиватися. Ці фалінопсиси можуть давати дуже багато цвітоносів з одної рослинки. Тому теж от вона цвіте, я її пересажу, ну, тобто в порожню вазу теж її покладу. Тут теж квітка, квітконос росте і ще один. Оці маленькі найкраще реагують. Можливо, їм легше, скоріше. Дивіться, раз корішок, два корішок. Тут десь щось росте. От. Оце щось росте, ну, оце росте третій, це новий, четвертий. Оце новий, п'ятий. Вон він новенький. П'ятий. І оцей листочок вона виростила. Тобто, якщо раніше оця взагалі 2 роки нічого не ворушилася, а в кращому випадку в мене раніше один листочок в рік виростав і один корінець, то щоб по 7, по 8, по 9 корінців, такого я не пам'ятаю. І, ну, такого не було ніколи. Тут один листок виростила, другий он уже другий росте. Оце. І тут таке якесь <laughs> чудо в мене. Оце воно схоже на листочок, воно не схоже на корінь. Можливо, це буде діточка. Якщо буде діточка, я їй буду дуже рада.
Як його показати? Так, по корінцях оце один, оце один і там ще один є. І поки що все. А, он два маленьких. Зовсім маленьких, то есть уже 4. Ну, поки що не бачу. Раз. Корінець. Два, три. Той, здається, був. О! Тут 4, 5, 6. Гляньте, які гарні. Ні, 4, 5. 4, 5. Оцей листочок виріс. Оцей великий, і он уже новенький росте. Отакі, як для мене, то фантастичні результати. Просто фантастика. І не треба тобі ніякого вот это дорогое, а вот это еще дороже, а вот это еще дороже. Он коріння пре. Просто колоситься, аж гуде так росте. Це ще раз наголошую, це 1,5 місяця, як я перейшла на цей метод. От це моя реанімашка. Та, що 1,5 роки, вона як замерла, 1,5 роки провисіла тряпочкою в мене на кашпо. І тепер я просто стала її дуже часто купати. От прямо так от її в тазик туди бултих. Через день, через два, від сили, через три, ніяких добрив не даю, тільки бурштинову кислоту. І результат вам. Орхідея виявилося, що просто хоче пить. Вона хоче багато пить, десь на годину її прямо в воду треба заливати все коріння, і потім вона хоче після цього дуже добре просохнути. От і весь секрет орхідеї. Дивіться, що за 1,5 місяці сталося. Виріс оцей листочок. І тут рахуємо. Раз росточок, корінці 2, 3, 4. Оце п'ятий. Ну, от його хвостик, от він там. О, п'ятий. Далі 6.
І от 7-8. 7-8. І ще, може, десь щось там починає проростати, не порахувала. Тобто 8 корінців і один листочок за 1,5 місяця. От результат. От таємниця орхідеї. Зараз я думаю, чи не вирощувати мені її в цій ладі, тому що воно то зручно, вона тяжка, і добре її там уложити, і поливати зручно буде, але ламається коріння. І мені шкода, все-таки у вазі їм добре, треба, щоб коріння звисало вниз, а отак от його викладувати. Можливо, вже як воно старе, таке більш податливе, то, можливо, з таких буду, а ця поки що йде в свою баночку жить. Поки вона в мене буде бомжара в баночці. Ну, я дуже рада, дуже рада цьому результату. Та бурштинова кислота коштує копійки. І я її дуже мало в воду кладу. Як так її показати? І такий чудовий результат. Можна купувати будь-яку уцененку, будь-які замучені орхідеї і мати гарантію, що вона таки оживе. Ну, як може вже зовсім якісь там у неї проблеми, погнила уже й зверху. А якщо в неї просто коріння пошкоджено, то вона оживе. Від такого простого, такого простого рішення дай їй пить, дай їй багато пить, і все буде в неї добре. І просушуй потім корні в пустій вазочці. На цьому я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, що інформація була вам корисною. Дякую вам, що були зі мною. Дякую за лайки і підписки. До швидкої нашої перемоги. Побачимось!